Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, в нас на каналі супер пропозиція. Kia e-Niro в такому червоному перламутрі. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування. Купили даний автомобіль на лізинговому аукціоні в Нідерландах. Автомобіль лізинговий, обслужений згідно регламенту. 31.08.2020 року автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах. Червоний перламутр, стильний, сучасний колір, досить нарядний. Самий безпечний колір за статистикою це є червоний. Будь ласка, кого цікавить такий автомобіль? Автомобіль на сьогоднішню хвилину є в доступності. Максимальна комплектація, безключовий доступ, датчики сліпих зон, легкосплавні диски, шкіряний салончик, нова навігація, преміум музика JBL, пам'ять сидінь, електросидіння, тримання полоси, мультикермо, адаптивний круїз, система запобігання зіткнення і чесний перевірений пробіг 81 873 км. Автомобіль з сервісною історією. 64 кВт батарейка. На повний заряд батареї даний автомобіль проїжджає до 500 км. Все залежить від використання рекуперації. Під кермом є такі пелюстки, за допомогою яких ми використовуємо енергію автомобіля для зменшення швидкості. За рахунок того заряджаємо додатково автомобіль. Тому можна проїхати від 400 до 500 з плюсом кілометрів. Все залежить від стилю їзди, від кондиціювання салону, від швидкості, тобто багато показників. Сам я родом з Тернополя. Даний автомобіль Тернопіль-Київ проїжджає на одному заряді батареї. Підігрів сидінь, охолодження сидінь, підігрів керма. Дані функції забирають заряд батареї маленької, не основної.
Бездротова зарядка телефону, два ключика, безключовий доступ. Далі, в 2020 році вже йде така нова панель, неонова підсвіточка, досить стильно і сучасно виглядає вночі. Так, йдемо далі. Салончик у нас в гарному стані, в досить гарному стані. Є підігрів задніх сидінь. Ледовські стопи виділяють даний автомобіль з потоку інших автомобілів. В багажному відділенні сабвуфер, є тут зарядний пристрій, вогнегасник, такий коврик йде. Відповідно, під ковриком у нас йде ковролінчик не знищений, аптечка, компресор і смола. Отакий автомобіль приїхав з аукціону, є доступний, з чесним пробігом 64 кВт, комплектація Executive Line. У нас лючок для зарядки автомобіля. 2020 року автомобілі підтримують три фази. Так, за хороший пробіг, за хороший автомобіль завжди потрібно заплатити трішечки більше. Є такі автомобілі 19-20 року на аукціонах. Робіть попереднє замовлення, пишіть на Viber, купимо все для вас під ваш бюджет. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, нажимайте дзвіночок, щоб не пропустити наступні пропозиції. Дякую за увагу. Автомобілі ми доставляємо до України, а також по Україні. Тернопіль, Київ, інші міста. Дякую за лайки, вподобайки, діліться відео з друзями, колегами, близькими. На все добре, до нових відео.